В укритті Палацу культури «Центральний» презентували унікальну збірку «Нескорені». Ця поезія народжена від початку війни, а спільний проєкт Асоціації «Арт-культура», Т Р К «Рудана» і благодійного фонду «Українська перспектива» додали їй голосу і сили. тридцять кращих авторів-аматорів поетичного марафону «Нескорені» з двадцять другого по двадцять четвертий роки, а також знані криворізькі письменники присвятили свої вірші та прозу незламності захисників, волонтерів, медиків та усіх українців.
Коли з'явився марафон «Нескорений», то я просто не могла змовчати, бо рядки, написані війною, вони болючі, вони про те, що відбувається, вони про нас, про нашу мужність, про нашу стійкість, про захисників і про тих людей, яким зараз тяжко.
Участь у марафоні та перший надрукований у збірці вірш для школярки Аріни став успішним початком її творчості.
І продовжую писати. Нещодавно я отримала перемогу в обласному конкурсі, друге місце, небо для тих, хто має крила. Ось я беру натхнення зі свого проєкту, який ми ведемо з моїм однокласником та колегою в інстаграмі про людей, які надихають.
Наймолодшому поету дванадцять років. Рік тому Владислав обіцяв написати життєдайного вірша, проте реальність надиктовує хлопчику інші слова.
У мене дуже багато цікавого сталося в житті, але були і прикрі ситуації. Наприклад, мого брата забрали на війну. Ще а, було дуже багато загроз для Кривого Рогу, і на ювілейній багато хто помер. Мені дуже їх шкода.
До друку збірку готували фахівці експертної ради літературного конкурсу. Двох з них – Віту Лавріненко та Олега Пономарьова – за вагомий внесок у культурно-мистецьке життя Кривого Рогу відзначили подяками голови Ради оборони міста. Олександр Вілкул подякував авторам та видавцям першої серії поетичної антології «Нескорені».
Це навіть більше, ніж про поезію, я так вважаю. Більше, ніж про поезію. Це про наш дух, про наш український, про наш криворізький характер, да, про нашу незламність, про нашу віру в те, що все буде добре. Більше трьох років війни. Я розумію, що всі дуже, ну, виснажені. Ну, об'єктивно. Найважливіше, найважче хлопцям на фронті і дівчатам на фронті. Але всі виснажені, весь народ виснажений. І що нас може підтримати? Культура. Культура і віра в світле майбутнє нашої держави, нашого міста. Тому те, що ви робите, надважливо.
На презентації збірки криворіжці читали вірші нескорених.
І знову тривога, як зараз. І знову думки в різнобіч, але вже не страшно. Мій янгол-хранитель зі мною.
Де запозичити слів для вірша? Рима суцільна руїна, то не земля, то палає душа, серце горить батьківщини.
Але лежить у таємничім схові блокнот.
де ноти зірочки ясні. У хлопця навіть позивний Бетховен. Такий от влучний вище позивний.
Іноді глядача, слухача або пересічного нашого містянина може більше вразити не якийсь роман, який буде написаний, ну, на теренах нашого міста, а оці короткі життєві історії, які дають наснаги, дають приклад і дають розуміння внутрішньої сили, яка нам дуже необхідна сьогодні.
Ілюстрації до збірки «Нескорені» – це малюнки криворізьких дітей, учасників художніх патріотичних конкурсів. Книжка вийшла накладом сто примірників. Частину передали до бібліотек міста.
Ми дуже вдячні за довіру нашому проєкту і дуже сподіваємося, що наш проєкт і у цьому році, у двадцять п'ятому, все ж таки відбудеться. І дуже-дуже сподіваємося, що ми напишемо вірші про мирну Україну і про перемогу нашої країни.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.